Тепло і світло від приборкувача вітру. Олегу Корсуню вже 80, і сам себе він називає фанатом техніки. На його рахунку самотужки змайстровані два телевізори, дві машини і телескоп. І остання робота діда – вітряк, який будував разом із сином.
Відшукати помешкання 80-річного калуського технічного фаната зовсім просто. Уже другий місяць тут працює 19-метровий вітряк. Довжина лопастей майже 2 метри. Виготовили пропелер із каналізаційної труби. Кожну деталь вітряної електростанції 80-річний Олег Корсунь разом із сином робили власноруч.
Заразився технікою, і звідтам з тої ради любительства пішло-поїхало. І от доїхало до вітряка.
Генератор зробили саморобний, купляли через інтернет магніти йдуть в генератор, желізо, трансформатори, ну і дріт мідний. Все. А все решта, ну, переважно з металолому.
Енергія, яку генерує вітряк, одразу потрапляє в домашню мережу. Потужність генератора невелика – від 2 до 3 кіловатів. А в будинку пан Олег демонструє ще один винахід. Електричною плиткою підігріває батарею від котла.
Щоб та плитка своєю енергією від вітряка нагрівала батарею. Цю. Догрівала, в смислі, так? І потім виходить, що котел автоматично включає газ на менший час.
Уся система управління вітровою електростанцією розміщена у підвалі поруч із консерваціями. Аби здешевити обладнання, чоловік використовує іноді дуже несподівані речі.
Пластинки програв. Отут була апаратура, тут диск крутився і пластинки. А я його сохранив чому? Бо в мене тут запчасті були, розумієте, і шкода було викидати. От тепер пригодився. Випрямляч. Це від пазіка великого автобуса, більший, на більший ампер, на 90 ампер, а цей на 20 ампер. Цей, що на 20 ампер, я змінну напругу трьохфазну докупи з'єдную і два дроти даю в хату. Так що в мене в хаті постійна напруга, незмінна.
А щоби за потреби опустити генератор донизу, чоловіки сконструювали саморобну лебідку.
Це перероблена коробка від Запорожця. Зробили лебедку з неї. Трошки переробили і все. Один к 10. Тут один віток тут, 10 тут.
Не менше, ніж вітровою електростанцією, Олег Корсунь пишається і власноручно створеним телескопом.
Місяць бачив, я бачив. Дуже близько, він переміщається, за ним треба дуже скоро, знаєте, за ним треба весь час підкручувати, підкручувати.
Уже прощаючись із винахідником, помічаємо незвичний автомобіль. «Мрія» – так авто називає сам творець. Його пан Олег сконструював ще у 70-х роках минулого століття. Причому машина може їздити і зараз. Галина Моїсеєва, Віктор Костенюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.